Кожен день життя готує нам виклики, і те, як ми їх зустрічаємо, формують нашу особистість та силу духу. Міцний характер в міцному тілі. Спорт і тренування є невід'ємною частиною життя кожної людини. Це проект «Дім» на Рудані. Сьогодні про спорт. В гостях боксер Євген Хітров. Євген, тисну руку, радий бачити, постійно спостерігаю за тобою за соціальними мережами, а тут є можливість з тобою наживо поспілкуватися. Ну, по-перше, дякую, що знайшов час. Зараз хочу пояснити нашим глядачам, що дощ на вулиці, тому ми під парасолькою сховалися, але я маю надію на те, що дощ не впливає на настрій і є можливість з тобою поспілкуватися.
Звичайно, звичайно.
Так, дивись, у нас проект «Дім» про Кривий Ріг, про його мешканців. Зараз, на твій погляд, не дивлячись на військовий стан в Кривому Розі, як настрій у мешканців і особисто в тебе?
Звісно, військове положення робить свою справу. Народ не настільки рухливий, всі відсиджуються вдома. Я більш часу проводжу у спортивному залі. Не можу сказати, що зали забиті, народу не так багато, як було у звичайний час. Але ті, хто приходять до залу, ті розуміють, що це, можна сказати, час, коли можна відволіктися від, від війни, на годину забути про свої якісь негаразди. Тому я всіх запрошую до залу підтримати свою фізичну форму, підняти собі настрій на, на, на день. Тому зі свого досвіду я можу сказати, що це підіймає настрій на весь день, це, це сто відсотків, тому я всіх запрошую, е, тренуйтеся, е, тримайте себе у формі та Посміхайтеся, війна закінчиться, життя продовжиться, тому
Давай про тренування. Влітку я неодноразово був присутнім під час тренувань на відкритому просторі, на одному з спортивних майданчиків нашого міста. Ця ідея як з'явилася?
робити було нічого. Почалась війна, все закрилося, люди сиділи вдома, тому я люблю тренуватися, була гарна погода, тому мені прийшла ця ідея зібрати людей, хто любить спорт, зібратися біля флаштоку нашого та робити ранкові зарядки, пробіжки, ранкове тренування
На твій погляд, це було людям необхідно?
необхідно, і людям це допомагало, і кожен час народу ставало все більше і більше.
Я тоді ж був присутнім, я тобі скажу, що, ну, по-перше, для мене особисто було цікаво подивитися, як проходять тренування з Євгеном Хітровим. Ну, дуже було цікаво, адже там різноманітні були завдання, і я дуже хочу тебе попросити, якщо така можливість буде, якщо буде наснага, натхнення. Зараз у нас квітень, і я маю надію на те, що в квітні саме вийде цей випуск, коли трішки зміняться погодні умови, ще там одну-дві тренування таких організувати.
Я думаю, я думаю, якщо погода нам буде дозволяти, ми повернемося до, до, до цих ранкових тренувань. Це і для мене чудово, і для людей, які приходять, ми спілкуємося, сміємося, підіймаємо настрій. Тому, я думаю, ми повернемося до цих ранкових тренувань одноразово на тиждень, як це і було, в тому самому місці, я думаю, тому я думаю, що ми ще повернемося до цього.
Маю на це надію, шановні наші глядачі, слідкуйте за анонсами на сторінці у Євгена. Давай про, знову ж таки, особисті емоції. Боксери, на мій погляд, люди, спортсмени дуже з міцним тілом та величезною силою духу. Скажи мені, будь ласка, коли розпочалася війна, давай про такі, про живі емоції.
Угу.
Е, наскільки це сильно на тебе вплинуло? Адже знаю, що деякі навіть переставали тренуватися, не було е, жодної мотивації. Як це було в тебе?
Не можу сказати, що я е, був не такий, як усі. Е, війна е, вплинула, на, звичайно, на всіх і на спортсменів е, в тому числі. Тому е, я теж пройшов той самий шлях. Мені теж було тяжко, що робити. Треба брати себе в руки, треба підійматися, треба щось робити, тренуватися, е, розвиватися. І Я, як ніхто, е, знаю, що якщо ти будеш сидіти вдома і чекати, до тебе саме нічого не прийде. Якщо ми згадаємо Олімпійські ігри, е, я теж півроку е, не хотів навіть до залу заходити. Для мене це було як для спортсмена, який е, все життя живе олімпійською мрією. У мене я отримав ліцензію на чемпіонаті світу, поїхав до Олімпійських ігор, і таке трапилось на Олімпіаді. Для мене аматорський спорт, не можу сказати, що помер, але перш, перші півроку в мене була якась антипатія. Я навіть не хотів навіть зарядки зранку робити, розумієш? А потім, відпочивши, морально відновившись, я зрозумів, що це моє життя. Я роблю це з семи років. От у сім років я почав тренуватися, і до сьогоднішнього часу я тренуюся, це моє життя, це, це мій е, життєвий стиль. Е, я це люблю, я повинен це робити, тому що це мені дає е, максимально заряд на день, е, максимально е, енергії, максимально настрій підіймає. Тому я повинен це робити не для когось, а для себе, по-перше на все. Тому я повернувся до залу, почав тренуватися. І те ж саме було у той час, коли почалась війна. Перший час було тяжко, але потім я зрозумів, що треба повертатися, треба тренуватися і ставити якусь мету собі, обрести та йти у тому напрямку.
Зараз завдяки З С У є можливість розвиватися, займатися тим, що мотивує. І твоє середовище – це бокс, це боксерська зала. Зараз пропоную саме туди і рухатись, можливо, там ще поспілкуємося.
Звичайно.
Окей, друзі, рухаємося далі. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Ну, зараз, я так розумію, що ми потрапили в такий сучасний криворізький осередок боксу. Зараз ти займаєшся тут?
Звичайно, я тренуюся три рази на, на тиждень. Е, я обожнюю спаринг-сесії. Для мене це завжди краще, ніж звичайне тренування, тому я приходжу тільки поспарингувати з хлопцями, з, з міцними хлопцями, і, і, так, які, які на вагах, я вважаю, під сотку важать.
Я бачу ці історії ваші, ці хлопців я знаю.
Тому мені цікаво, вони, вони мене можуть прилепити так здорово, тому мені дуже це цікаво все.
Цікаво. Давай зараз зупинимося, бачу твої фотографії. Просто я тут вперше. Е, розкажи, чи є у цих фотографій певна історія?
Е, якщо чесно, це була матчева зустріч е, в Дмісі, якщо я не помиляюся. І це після матчевої зустрічі в одному з розважальних комплексів е, була вечірка після, після матчевої зустрічі. Е, були е, запрошені, якщо я не помиляюся, відомі е, репери.
У нас є в Кривому Розі відомі репери?
Ні, вони були запрошені з інших, да, так, з, з інших міст.
А, з інших міст.
Тому це, це е, був дві тисячі десятий.
Це рік, якщо не помиляюсь, восьмий там написано, чи ні?
Ні, восьмий це, це, Вась, це Василя Ломаченка Кубок Вела Баркера, який він взяв на Олімпійських іграх.
Це восьмий, це та фотографія.
Тому це, це був як, як експонат для молодих боксерів, як стимул для боротьби.
Давай рухатись, можливо, далі.
Тому, але, звичайно, ми можемо піти.
І там ще фотографія з Олімпійських ігор. Чи ні?
Де?
Зверху, ну, вгорі. Ой, ой.
Ні-ні, це, це, це я був ще дитиною, і тут мені, мабуть, років чотирнадцять, п'ятнадцять, мабуть.
Ну, молодий. Погляд тигра, Eye of Tiger. Приблизно так?
Це, це дуже кумедна фотографія, як, як, як на мене, тому я навіть не хочу про неї розмовляти.
Ну, давай рухатись далі. Окей, не будемо. Ну, з фотографіями зрозуміли, давай рухатися далі. Зараз ти виходиш в ринг. Що тебе мотивує? Цікавість? Те, що спаринг-партнери, вони більшої ваги за тебе, чи це життєва необхідність?
Ми, спортсмени, адреналинозалежні всі. Відсутність адреналину повищеного рівню, я вважаю, це є той момент, який допомагає, який штовхає нас на, на спаринги, на тренування, на ризик на якийсь.
Це
Тому недостатньо цього рівню адреналину для того, щоб підтримувати життєвий наш баланс. Я, я вважаю це так.
Зрозумів. Зараз вже до зали підіймемось, так? так? Ну, тоді рухаємося далі. Це проект «Дім». Сьогодні в гостях Євген Хітров. Yes. Так, ми зараз знаходимося в залі, бачу багато різноманітних і груш, і ринг є. Давай рухатись далі, будемо з тобою спілкуватися вже про бокс більш конкретно. Адже сьогодні така тема спорту, і взагалі тема спорту не тільки сьогодні, вона дуже актуальна є. Не можу не поставити тобі запитання щодо сучасного боксу і його порівняти в місті Кривий Ріг та там, де ти мешкав, Бруклін, Нью-Йорк і так далі. Розкажи мені, чи бачиш ти різницю? Якщо є, то в чому вона заключається?
Я хочу сказати так.
В Україні я був більш о, в аматорському боксі. Е, Це для мене е, після професійного боксу, це для мене як е, дитячий садочок. Е, Тому навіть коли е, ми, я був на чемпіонаті Ук- України з боксу у місті Львові, е, я дивлюсь на це як, е, як, як звичайно, на, на, на дитячий садочок. Розумієш, це дуже читаємо, дуже все просто для мене. Там е, вже е, інший рівень, тому що я був вже як професійний бо- боксер, тому е, рівні трену-, трен-, тренувальні е, рівні були дуже високі, е, кількість раундів була інша, тому ми готувалися на більш е, професійний рівень. Е, тому хлопці, які зараз е, в аматорах виступають, е, для того, щоб переходити в професійний бокс, їм треба ще е, багато вчитися, багато тренуватися, напрацьовувати свої е, ф- фізичні, е, тактичні навички, тому це різний рівень, розумієш. Навіть, е, н- навіть наші українські професіонали, е, це, це теж інший рівень. Е, аматорський бокс ніколи не можна зрівняти з професійним боксом. Це як дитячий садочок та університет.
Ну, а на твій погляд, якщо ми беремо там три складові боксера, це сила та витривалість, це техніка і, наприклад, досвід, то на твій погляд, що найважливіше є?
Перш за все, перш за все, за все, це м, жага до перемоги. Якщо в тебе нема бажання перемогти, то у тебе не буде і стимулу для тренувань, е, для максимальних фізичних навантажень. Перш за все, це жа- жага до перемоги. Якщо немає цього е, голоду, е, який тебе штовхає на, на ризик, на ризик в бою, перш за все, е, то нічого, нічого в тебе не вийде. І я вважаю, що цей, е, цей голод, ця жага до перемоги і, і те, що м, допомагає чемпіонам світу стати чемпіонами світу.
Ну, а якщо давай про особисте, професійний рівень, професійний бокс зараз, чи сумуєш ти за ним? Чи те, що відбувається, можливо, під час ваших тренувань в цьому ринку, компенсує, чи ні?
Звично, ні. Те, що я приходжу і спарингую з хлопцями, е, дає мені, може, п'ятдесят відсотків е, того, чого мені не вистачає, е, а, а, але всі сто відсотків мені, мені не, не компенсує е, Ніщо інше.
Можна ще й тут, можна?
Я пробував різні види спорту, я пробував займатися чимось іншим, але на сто відсотків нічого не може мені повернути тих відчуттів, які я отримував, коли я виходив до рингу і проводив бої в Америці, в Україні, навіть тут у аматорах. Це максимальний рівень адреналіну. То, про що я казав, ми всі адреналинозависимі. Ми всі боксери, всі спортсмени роблять це заради того, тої частини адреналіну, який ми отримуємо під час змагань.
Слухай, а щодо твоїх виходів в ринг з хлопцями, зі спаринг-партнерами, це зрозуміло. Чи тренуєш ти когось зараз чи ні? Чи можна до тебе звернутися, щоб пройти тренування чи ні?
Е, я, я не треную, я тренуюся для себе. Е, мені писали хлопці е, в інтернеті, чи проводжу я е, тренування. Е, я тренуюсь сам, та всі бажаючі, хто хоче потренуватися зі мною, можуть приходити, і ми зможемо потренуватися разом. Але любий, не, неважливо, дівчинка, хлопчик, ти там чи хтось інший, немає різниці ніякої.
Навіть я.
Я треную, тренуюся для себе, всі, хто хочуть також для себе позайматися боксом, я буду радий допомогти, поділитися всім, що знаю я.
Це таке офіційне запрошення тільки що було. Тож, друзі, цікаво було спілкуватися з тобою, Женя. Неймовірно, я радий тому, що знайшов час, адже знаю, що постійно ти в русі, постійно я в русі. І такий проект «Дім», я маю надію на те, що він зверне увагу, ну, по-перше, на наше місто та на тих людей, які в ньому мешкають, які можуть свій досвід передати іншим. Тому я намагатимусь зробити все можливе, що, по-перше, сьогоднішній випуск був цікавий, по-друге, щоб потрапити на заняття з тобою трішки побоксувати.
Я буду тільки радий.
А також, ти ж пам'ятаєш, я хотів з тобою ще там про якісь благодійні е, спаринги поспілкуватися, але це поза камерою.
Звичайно.
Тож, друзі, ось такий він, Євген Хітров, ось такий він проект «Дім» на Рудані. Тож, друзі, слідкуйте, побачимось. Ми, українці, завжди відзначались сильним духом і витривалістю. Незважаючи на складні часи, ми зберігаємо оптимізм, національну свідомість та боремось за нашу свободу. Це проект «Дім» на Рудані. І сьогодні, як ніколи, нам потрібно об'єднатись задля єдності та перемоги.